З наближенням новорічних свят у своїх оселях лозівчани розпочали встановлення ялинок та прикрашання домівок. Однак рятувальники нагадують, що запорукою гарного святкового настрою є безпека. Феєрверки, петарди, гірлянди, свічки – все це, безумовно, новорічна атрибутика, яка створює чарівну атмосферу. Але вона може бути зіпсована при одній лише невірній дії – халатності по відношенню до вогню та електроприладів. Тож, щоб свята пройшли без пригод, лозівські рятувальники радять дотримуватися деяких правил.
По-перше, ялинку слід установлювати на стійкій основі подалі від джерела відкритого вогню та опалювальних приладів. І, звісно, шлях для евакуації повинен бути вільним. Забороняється застосовувати для прикрашання ялинки свічки, небезпечні прикраси із легкозаймистих матеріалів, гірлянди та інші прикраси, які підключаються до електромережі промислового виробництва, застосовуються за умови наявності паспорта або сертифіката відповідності. Підключання гірлянд до електромережі повинно виконуватися тільки за допомогою штепсельних з'єднань. У разі виявлення несправності в ілюмінації, нагрів проводів, блимання лампочок, іскріння тощо, вона повинна бути терміново вимкнена. Не варто залишати на ніч гірлянди увімкненими та не слід дозволяти дітям самостійно їх вмикати. Ще одну новорічну небезпеку складають піротехнічні вироби. Звертаємося й до батьків з проханням не дозволяти дітям самостійно купувати і використовувати вибухонебезпечні забавки. Стосовно петард запам'ятайте, що забороняється носити їх у кишенях і без опакування, розбирати їх, затримувати у руках після підпалу. Необхідно відкидати їх від себе на відстань п'ять-шість метрів. Піротехнічний виріб безпосередньо ручного запуску повинен мати сповільнювач, що забезпечує безпеку запуску і час, за який необхідно встигнути залишити небезпечну зону. Подбайте, щоб піротехнічні вироби не потрапляли до рук дітей. Суворо виконуйте вимоги пожежної безпеки. Безпечних та радісних вам новорічних свят, а при виникненні надзвичайної події телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.